Ну що, дорогі глядачі, буде у нас новий ремонт. Новий ремонт, як то кажуть. Китайська Альфа-Дельта. Всім доброго дня, мирного неба. Приєднуйтеся до перегляду, вкладайтеся позручніше. Будемо обслуговувати китайський мотоцикл Альфу-Дельту. 110 кубиків. У мене ось що виходить. Ну, звичайний мотор. Тут що нам потрібно? Хотів вам просто показати, яка в нас є слабинка. Я відрегулюю клапана, почистю карбюратор. Як звичайно, це підготовка після зимового простою. Він стояв довго, але у нас була одна проблема. Потекло дуже сильно масло. Погнало маселко в районі генератора. От цікаво, чи там пробили кришку, чи там зробили дирку в мотор, чи що там є. Зараз ми будемо з вами дивитися. Але я вже знаю, що буває в цьому. Заводять його стартера, акумулятор, як завжди, посаджений. Він ледве крутить стартером, гріється, обгонна муфта нагрівається, він там ледве провертає. І вилітає у них така слабинка, вилітає на генераторі, на обгонній муфті, вилітає сальник. Сальник колінвала. Сальник колінвала вилітає або у кришці, або, скоріш всього, у шестерні обгонної муфти. Це так буває дуже-дуже часто. І тече масло. Я, як зазвичай, наперед приступаю до ремонту, я його помив, щоб він був більш-менш в такому кращому стані. Не був дуже грязний, але все рівно. Першим ділом мию, потім вже тут все таке чистеньке в мене. Зараз будемо скидати генератора. Генератор ми так легко не знімемо, прийдеться зняти підножку. 4 болта тримає мотор, підножка ця тримається на 4 болта. Масло я вже злив, знімаємо підножку, знімаємо генератора. Якось так. Андрійку, тобі привіт. Мені цікаво, як цей мопед їхати мав. У мене два питання до власників мотоциклів. Два питання. Ну, підскажіть мені, будь ласка, як ви так їдете? Що у цих дзеркалах можете бачити? Дзеркало ось так загнено? Настільки, не знаю. Ви що, на зірочки дивитеся по дорозі? Чи ви дивитеся, що ззаді там твориться? Ну просто капець. Мені ось так дивно, сидите ви рівно, як так по дзеркалах можна їхати, куди дивитися? Ну це півбіди. Кожен собі їде як хоче, це таке, не придираюся. Цікаво, хто крутив карбюратор, хто сюди Андрійку лазив? Бо скаже, що не крутив, ні, крутив, бачу, тут на болтах є на гранях. Ну, камера моя того не передасть, не фокусує вона, немає тут такої функції. Але на болтах на гранях є, видно, що кручено було. І дивіться по карбюратору. Як зазняти вам ось так, напевно. Дивіться. Карбюратор розкручений. Як би мало це їхати? Скажете, що туди ніхто не ліз, то я тільки робив. Ні, я карбюратор затягую постійно. І щоб то так розкрутилося, о, дивіться, болт від руки взагалі крутиться. Як цей мопед має заводитися? Як тут прокладка тягне воздух, карбюратор не прикручений. Ну, це просто капець. Дивіться.
Мав би заводитися і їхати, правда? Такі моменти, нюанси. Він чистенький. Зараз що ми будемо? Буду знімати карбюратора, чистити, продую, почистю карбюратора. Подивимося, що там після зими залишилося, як завжди буде в поплавковій камері купа мусору. Постоянно бензин випаровується, присадка лишається. Ну і вода, конденсат, таке всяке. То почистимо, знімемо. Ну і розбираємо, звичайно, знімаємо підножку. Це в нас ключ 10 головка, 4 болтика знімаємо. Підножку цю першим ділом знімаємо, щоб добратися до тої кришки генератора. Лапку від передач і якось так будемо обслуговувати. Ну що, приступаємо до ремонту. Так, я швиденько знімаю підножку, дивлюся, чи немає там тріщин ніде в картері. І будемо знімати генератора, дивитися, що там є. <clears throat> Ну і так, що у нас виходить? Болти ми розкрутили. Зараз швиденько знімаємо кришечку. О. І тут нас чекає така красота. Куди ділося масло? Ось бачите, куди ділося масло? Масло все у кришці і на магніті. Ну, воно стекло за цілу зиму. Це ще десь осінню. Бачите, все в маслах. Це ще десь осінню почало текти. А то, маєте, маселко ділося, скоріше за все, в ці сальники обгонної муфти. Це зараз ми все помиємо, розберемо. Так, обгонна муфта не заклинила. Так, обгонна муфта ціла. Швиденько знімаємо магніта. Для того у нас є, звичайно, що сйомник, де моя чудо-коробочка з сйомничками. Так, тут у нас такий має бути альфа-дельта внутрішнього різьбу. Так, швиденько розкручую магніта, знімаю. І зараз будемо бачити, що там є з сальниками. Ну і для того, щоб розкрутити магніт, вам потрібно сйомника загнати на різьбі повністю до кінця. Ну і таке меш. О, є. Бачите, такими ключами древніми. Хорошими. Так, що в мене класно попалося, магніт упав. О, розкрутився. Як то кажуть. Так, нічого, зараз обгонну муфту ми позбираємо. Подивимося, що тут є. Тут все в приростах масла повністю. Так як воно в кожному альфі-дельті. О, ролики випадають, ролики, напевно, квадратові. Та ні, ще круглі. Коротше, це ми зараз все повимиваємо. Хотів вам показати, що тут буває. Ось бачите, ось цей сальничок пропускає сальник коленвала. Він спалений, він може крутитися. А то тут обгонна муфта Це все шайтай-болтай. Я взагалі не знаю, як ці китайські мопеди їхають. Іменно ось цей мотор. Мотор зарекомендував себе дуже сильно. 110 кубів, двохклапаний, чотирьохтактний, бере мало бензини, на саморобки ставлять ці мотори, чотирьохступенчаста коробка передач, щеплення в масляній ванні, він там взагалі шикарний. Китайці тільки зле зробили, що тут генератор не зробили це все в масляній ванні. Якщо б цей генератор купався в масляній ванні, тут би цей мотор був, отут тільки отакий косяк ось цією шестернею. Все, цей мотор був би практично безпроблемний. А так тут проблемка цей геморой. Вічно тут це все болтається шестерня, бачите, який зазор на ній. І сальник, як він буде тримати? Сальники течуть. Так, що мені приходиться? Зараз знімаємо стопор, знімаємо ланц. Стопор зняли. Повинні зняти моторний ланцюжок разом з обгонною муфтою. Це все легко знімається. Чик-чик-чик. Так, першим ділом ланц з шестернею до комплекту. І нашу чудо-обгонну муфту. Ось бачите, цей сальник, маленький сальник, цей великий сальник не пропускав. Ось цей сальник, що у кришці стоїть, де ланц ГРМ іде, під цією кришкою ланц ГРМ, нагадаю вам. Ось цей великий сальник цілий був, переважно він пропускає. А тут, напевно, так, обгонна муфта посиніла. Втулку обгонної муфти ось цю спилососило. Ну, такі запчастини. Є, буває, ця шестерня, замість втулки там стоїть роликовий підшипник ігольчастий. Ото краще. А так тут, виходить, в нас сальничок згорів. І вони всі такі. З шатами, там болтається все. Зараз подивимося, у мене десь є нова шестерня. Підкинемо туди або нову шестерню, або сальник. Ну, щось будемо зараз дивитися. Що у нас виходить? Ось по колінвалу, де йде кришка генератора, це все вимито, вичищено. Сальничок замінений новий. Кришечку генератора все перемив бензинкою, все чистеньке. Взяв власник набір сальників. Замінили ми, виходить, шестерню, не знайшли. Не знайшли шестерні, а чекати з інтернету довго якось то немає часу. Я замовлю її, вона приїде замість цієї втулки на підшипнику, замість цієї втулки всередині. А буде вона на підшипнику ігольчатому, вони є такі, так, знайду. Поки що ми міняємо тут сальничок, я вже встановив новий. Старий сальник вибрали, який потік. Розмір сальника тут комусь може потрібно буде. Розмір сальника 18,9 на 30 і на 5. Такий розмір незвичайний, 18,9. Не могли поставити вже 20-й сальник, 20. Розмір 20 сальника в мене є повно. А 18,9 немає. Ну, якось так. Тепер що ми робимо? Це все ось так одівається. Сальник я вже помазав маселком, звичайно. Так, все в маслі в мене. І це все ось тако комплектом. Обережно. Зразу живити шестерню Стартера. І так туди-сюди конус. Колінвал має конус, воно сідає все на конус. І так, чик, все, сіло на місце. І не забувайте стопор закласти на шестерню стартера. Є. Тепер слідуюче. Закручуємо стопорок, не викидайте. Багато хто викидає ці стопорки. Не потрібно. Завод придумав, стоїть стопор, щоб коли стартер заводив, обгонна муфта, шестерня обгонної муфти, не впиралася в саму муфту, не вилітала. Того й стоїть стопор. А ви то все повибираєте, повикидуєте звідти, а потім немає навіть що поставити. А цих планочок, ну, немає де купити. Треба робити саморобно з металу. Ось так воно все тут сідає, хто не знає. А це найпростіший мотор, який є в обслуговуванні. Він легко ремонтується, я їх люблю. І крутіть, бачите, насадка. Фігурна отвертка, така, як вона повинна бути. Не крутите отвертками простими, зриваєте різьби, потім не можете не зняти, не встановити. Так, і бачимо магніт. Все вимито, вичищено, ролики цілі. Обережно, щоб вони не повипадали, а то вони тут люблять падати. Пружинки порозтягайте у них, співміщайте шпоночку. І так обережно. Чик. І крутимо вправо-вліво, щоб ролики сіли на шестерню обгонної муфти. Ну і, звичайно, на колінвал на шпоночку. О. Все, залізло. Бачите. Шпоночка сіла, все крутиться. Обгонна муфта взад тримає, вперед ні. Все добре. Чітко. Встановлюємо гайку, затягуємо. Гайка тут стоїть така з гранями, щоб не розкручувалася, шайби тут не потрібно. Ключ на 14. Затягуємо, встановлюємо кришечку. І тут по сальнику буде у нас готово. Так, швиденько це затягую. Будемо лити маселка і знімати, чистити карбюратор. А то, нагадаю, тут карбюратор не прикручений. Як воно так їхати мало, я не знаю. Якось так гараж Сталеві Нерви працює. Кручу кришку. Кришку закрутили. Лапку передач закрутили. Підножку закрутили. Швиденько зняв тросик підсосу з карбюратора, заслонки. Трос газу. Ух, видно, бензину давно не було. Шланги дубіють просто капець, якісних немає, треба брати гатес. Гейтсовські шланги. Що виходить, шланг відрізали, карбюратора відкрутили. Він тут навіть не був прикручений. Ізоляційна прокладка ціла. Зараз гріємо скоренько, швиденько цей патрубок воздушного фільтра, він дубовий, просто капець. Гріємо феном.
То скоренько. З одного боку, з другого, з третього, і він зараз злазить. Карбюратор в сторону і карбюратора будемо чистити. Ну, я його помив, бо вже зверху, бо я перед тим, як розбирав, вимив мопеда. Знімаємо так легенько. Бачите, чуть-чуть підігріли, і він знімається дуже-дуже скоро. Все. Прокладка там ціла. На диво то було розкручено. Так, карбюратор. От всередині воздушний фільтр, бачите? Помиємо, почистимо. Тут прокладка теж ціла, якщо потрібно, замінимо. Першим ділом, знаєте, я все як розбираю, я вам зараз показую швиденько. Мені цікаво, що за зиму тут у ньому було. При тому, що кран не можеш закрити, кран капає. Кран капає, значить, в карбюраторі якби то бензин був постійно. Він постійно випаровувався, підбував. Подивимося, чи заклинила за зиму простою іголка, що сіло у днищу карбюратора. Бо мопедик, якщо я не помиляюся, від не їхав. Ну, треба ще точно уточнити власника, щось я таке пригадую, що він відстояв. Ну, так. І так. Що у нас тут виходить? Іголка. Перевіряється легко. Ну, вверх-вниз, поплавок, чи вона ходить. Іголка не ходить. Ось так. І його. І що? Ігла поплавкової камери заклинила. І ви мопеду не заведете ніяк. Я думав, що там кран пропускає, і воно все рівно буде класно, а немає нічого класного. Кажу, то чого то їхало після зими і вже не їде. Чого то вже не їде, то має їхати. А мопед як стояв, дивіться, зараз. Ну, ігла взагалі не вилазить. Я так вам скажу зараз, добротно тягну. Угу, це ще тут так заклинило, йо-майо. І всі причини, всі поломки. Карбюратор, бачите, ось такий окись всередині поставав, камера того не передає, але є добрий окись карбюратора. Зараз будемо розрухувати іголку, хімію туди напшекаємо, бензинки сюди, цей шланг знімемо. І днище карбюратора ми повністю повинні вимити. Бачите, яке там, там така кака, скажу. Бачите, всяка жешка плаває. Ну, ось так і порожня поплавкова камера. Бензин випарився і вся хімія залишилася. Миємо днище, продуваємо, розбираємо карбюратора, знімаємо два жикльори, знімаємо болт, то все ми розкручуємо дуже-дуже скоро. Так, я карбюратора зараз мию хімією, пшекаю від карбюратора балончик. Чик-чик-чик, це все продуваємо, шланг знімаємо. О, вже знявся сам. Власне, запчастини, просто капець. Продуваю, витягуємо іголку, все ми їм чистимо, продуваємо і збираємо в такому самому порядку.
І так, що в мене виходить по карбюраторі? Стандартна процедура. Все розбираємо, як бачили, так швиденько вам покажу. Один жикльор, другий, емульсійну трубку обережно, щоб ви її там не видули. Все помили, почистили, продули. Немає нічого тут такого надто складного чи важливого. Жикльор один. Крутимо скоренько, швиденько так. Чух. Ключик на 7, або отвертка, або плоскогубці. Дуже не старайтеся тягнути, щоб не уломити. Так. Другий. Жикльори закручуються легенько. В мене з практики, скільки я не тягнув жикльори, ніколи вони у мене не розкручувалися, самі не падали в днище. І ніколи я їх не ломив. Було раз давненько ще по незнаності. Я взяв ключик і ключиком оцей жикльор закручував у карбюраторі Yamaha Jog. Навіть той карбюратор є в мене під столом стоїть. Пробував висверлював, його висверлити неможливо. І я затягав, затягав, думаю, ще чуть підтягну, чик ключом і вломив. Так що саме краще чуть-чуть так легенько закрутити, перевірити отверткою. Все чітко, все класно. По іглі. Там отвір, гніздо, де сідає ігла, він ідеально чистенький, він був такий запорошений. Берете стебло сірника, сірника паличку дерев'яну. І так її лозите, чистите по колу гарно, потім компресором то все видуваєте. Перевіряєте стан іголки. На ній, знаєте, є це запорна ігла поплавкової камери. Є три направляючі, гарно то чистити, щоб вони ходили, би все було чистеньке. І перевіряєте. Зараз закладаємо поплавок у карбюратор. Чик. Кладемо ось поплавка. Пишіть там коментарі. Цікаво, карбюратор Honda, не Honda, а... Пишіть там коментарі. Якщо вам цікавий карбюратор Альфа Дельта, зазнімемо вам відео. Нажимаємо, має чуть-чуть потавати, так прогинатися, чуть-чуть. Пускаємо, він ледь-ледь догори стоїть. Супер. Рівень такий клас. Все, бачите, іголка ходить, все так, як воно має бути. Можна так подивитися, отако. Ігла там ходить, не клинить. Все чисто. Поплавкова камера вимита, вичищена, все ідеально. Чистота, чистота, красота, все по красоті. І закриваємо поплавкову камеру. Це найпростіший карбюратор, який є. Ну, ще там Honda F18, теж карбюратор такий простенький. Ну, я б сказав, цей простіший. Тут немає додаткових камер на збагачення бензину, де електроклапан стоїть. Це все простеньке.
Затягуємо. Добротно. Плоскості були чисті, все геть. Шайба резинка в мене там стоїть, я її не веду звідти, вона там і стоїть. Все, жикльор, закручуємо до упора і розкручуємо на один оборот. А далі на мопеді регулюємо так, щоб він гарно набирав обороти. Ну і притом на холостому робив, і скоро би обороти падали. Закрутили. Тако. Пів оборота, оборот, все. На скутері вже доб'ємо, ну, на мотоциклі. Перехідна планочка, щоб була ціла ізоляційна шайба, тепла шайба, яка йде, ну, прокладка ізоляційна між карбюратором. Прокладочка одна. І там у нас виходить на мопедику прокладочка друга. Все там стоїть, я вже повитирав, підготував все чільно. Зараз грію феном, закладаю воздушний фільтр, закладаю карбюратора, закладаємо дросельну заслонку і встановлюємо карбюратора на місце. Показувати не буду, як знімав, бачили, так само і ставимо. Так, встановлюємо скоренько карбюратор і будемо знімати заднє колесо, щоб замінити камеру зловісну. А то накачав, воно далі спустило. Як я не люблю ці колеса робити. Камера вже куплена, зараз ми це швиденько. Так, я що? Крутю карбюратора, знімаю колесо, встановлюю камеру, будемо лити маселко і заводити. Зараз включимося чуть пізніше і покажемо вам результат, що у нас вийшло з цих ремонтів. І так як там по коментарям у YouTube Shorts писали мені, чого не показуєш перший запуск, бензопилкою там ремонтував. Буде вам перший запуск. Поставлю шланг спеціально перед вами, поставлю бензиновий шланг, фільтр бензиновий, і тоді ж будемо заводити. Якось так гараж Сталеві Нерви працює. Ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я продовжую ремонт. За хвилиночку будемо заводити мопедика. І ось, виходить, обслуговування мотоцикла завершено. Карбюратора я установив, залишилося під'єднати шланг і бензиновий фільтр, відкрити краника, ну і заводити. Сальник генератора замінили. Головку і циліндр я перетягнув ще раз. Маселко влив нове, ну і заднє колесо замінили ми, нову камеру поставили. Я так зняв камеру з кота, не люблю я їх крутити. Дивлюся, тут такі дрібні крапочки, тут дуже-дуже багато їх набито. Думаю, напевно, вже скатали капець. Ви не повірите. Бортували так колесо, що ось що я дістав з ската всередині. Каміння, каміння, щебенка, щебенка. Як воно туди попало, не знаю. То таке доста велика. І ще пару дрібних висипалося десь на землю в гаражі. Ну, якось так. Коли бортуєте, складаєте, ремонтуєте, дивіться якось уважніше, щоб то вам служило. Що в мене виходить? Фільтр бензиновий новий. І шланг такий взяв добротний мототечівський, він йде двохслойний. Ось такий він м'якенький. Ну, сам на ощупь дуже м'якенький. Все таке, як має бути. Ну, не знаю, зараз ми подивимося.
Я його вже ставив, не добій насправді, бо ті всі, що купляв, якось то воно не ахті, не ахті. Так. Знімаємо нашу заглушечку, краника нашого. А то звідси бензин чогось кран, бачите, капає, не перекриває бензин. Так, є. Пропустимо зразу трошки ми з крана пропустю з отстойника то, що залишилося, і наповниться якраз фільтр бензиною. Швиденько так. Чик, і є. Так, під'єднуємо бензин до карбюратора. Шланг прикольний. Але я тут перестарався і його забагато врізав. Так може бути перетиснено. Ну, як я це не люблю. Не знаю. Надіюся, буде так добре. Грубонький шланжик. Може буде так добре. Не буде добре, чуть приріжемо. Ні, Андрійку? Приріжемо. Так, що? Відкриваємо крана, наповнюємо поплавкову камеру бензинкою. І будемо дивитися, заведеться чи не заведеться. Видно, бензин тече. Щось дуже наповнюється поплавкова камера довго. Головне, щоб зараз не потекла зверх карбюратора. А то так часто буває. О. Так, є, наповнилася поплавкова камера бензинкою. І зараз ми будемо пробувати заводити корча. Шуткую. Хороший мопедик. В хороших руках. Трошки підремонтувався, обслужився і буде їздити. Так, все наповнилося, як бачите, бензиною. Будемо пробувати. Так. Заслонка. На підсос. Лапка, бо у нас акум сів. Без зажигання 2-3 рази. Є таке. Ну, пробуємо. Без газу. Як ви маєте це завести? Ну, бляха-муха, ну що за люди? Як ви це все так складаєте? Дивіться. Як так можеш покласти лапку? Ось тут ловить. Як ви можете завести мопеда? Я взагалі не розумію. Це просто капець. Капець. Будемо пробувати. Дьорнути пару раз. Ну, так. Взяли і завели. Блін, ну я вам говорю. Так, перекладаємо лапку. Ох, достав цей мопед. Ну що, закрутив я лапку. Йо-майо. Камеру чуть не розбив через лапку. Розломив собі стойку в камері. Японський цвік заробив, називається. Так, от, уже можна копнути. Вже лапка стоїть вгорі, зразу бере. А то копніть, заведіть. Яким богом? О, вже можна копнути.
Мопедик завівся, йо-майо! Після зимового простою, дивіться, диму немає. Взагалі, це він повністю холодний, я тільки завів. Підгазовую, щоб не заглох. Зараз ми його... Робить досить гарненько. Зараз нагріється. Тахометр не працює, ну що я вам зроблю? О, заробив. Почув мене. Просинається. Просинається мопед після зимової сплячки. Все працює, як бачите. Моторчик робить як годинник. Ну, я тут робив мотора. Міняли кольця, що ми там міняли? Клапан міняли, прокладки міняли, бо так потекло. Дивіться, як класно працює. Холодний, ще треба чуть-чуть холостого крутнути, ну то не є аж така проблемка, чуть-чуть крутнемо, і він має працювати як годинник. Без газу заводиться, все шикарно. Ці моторчики хочуть просто прогрітися, все, дивіться, як працює класно. Віу-віу, все гарно так, як має бути. Супер! Ось такий був ремонт і обслуговування китайського мопедика, мотоцикла Мустанг 110-ки, Альфа Дельта, як кому завгідно. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І головне, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити новий відеоремонт, який вийде на каналі. Всім мирного неба, міцного здоров'ячка, до зустрічі у новому відеоремонті.